Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Ці слова великого генія українського народу Тараса Шевченка було втілено в життя. Саме тут, на Чернечій або Тарасовій горі, покоїться нині прах великого поета. Щорічно гостинна Канівська земля, край, де знайшов свій вічний спочинок національний геній Тарас Шевченко, приймає переможців різноманітних конкурсів, присвячених Кобзареві та його творчості. Ось і цими днями на Чернечій горі у Каневі відбулося нагородження переможців 12-го щорічного всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». Метою конкурсу є популяризація творчої спадщини Тараса Шевченка, утвердження його духовних заповідей як важливого чинника консолідації суспільства, активізація виховної та патріотичної роботи серед учнівської молоді, збереження і розвиток інтелектуального потенціалу України, державна підтримка талановитої молоді та творчої праці вчителів, викладачів, керівників студій.
Це дійсно подія і в мистецькому, і в культурному житті. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні ми підведення підсумків нашого всеукраїнського конкурсу проводимо саме в цьому місці, святому для кожного українця, саме 18 числа, коли всі відмічають День музеїв всесвітній. Але для мене особисто це свято, тому що завдяки вам, завдяки вашій творчості і творчості всіх, хто приймав участь у цьому конкурсі, а ми знаємо, що є переможці, є просто учасники, але це свято українського духу. Те, що ви зробите, це надзвичайно важлива, надзвичайно знакова річ, тому що саме думки про вас закладав Тарас Григорович в своїх безсмертних віршах. Саме для своїх нащадків він писав і звертався до нас. І тому те, що ви плекаєте ті ідеали і ідеї Тараса Шевченка, який і писав, що обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Саме про це він писав і хотів занести в душу кожного українця те, що ми є єдиний народ, те, що ми є єдина нація, те, що на якій би мові навіть ми не розмовляли, ми маємо усвідомлювати себе українцями, ми маємо усвідомлювати себе нащадками, онуками, правнуками великого Тараса.
Конкурс відбувається в чотири етапи, по закінченню яких всеукраїнське журі визначає серед номінантів переможців. Навесні цього року було подано близько 200 робіт у номінаціях «Образотворче мистецтво» та «Декоративно-прикладне мистецтво». 56 із них було визнано переможцями.
Готуючись до 200-річного ювілею з дня його народження, ми гордо можемо сказати, нам є чим пишатися. Це ви, унікальні, талановиті, своєю успішною роботою перемогли ось в такому важливому конкурсі. Щирі слова вам подяки за вашу плідну роботу. Хочеться низько вклонитися вашим наставникам, які прикладають титанічну працю для того, щоб виховати саме ось таке гідне, достойне наше молоде покоління. Я переконана, що наша шевченківська земля, багата талантами, на якій ви перебуваєте, примножить ваші успіхи, дасть вам наснагу у вашому майбутньому житті. Я вірю в те, що кожен із вас гідно буде розбудовувати нашу молоду державу Україну. Адже ви вже сьогодні є гордістю нашої держави.
Для кожного учасника важливо було взяти участь у конкурсі такого рівня, а надто порадувала перемога, адже це своєрідне визнання твоєї роботи, твого таланту. До того ж, молодь мала змогу повчитися один в одного, запозичити ті чи інші техніки виконання, тематику робіт.
Это что-то вроде самоутверждения, что ты значишь что-то. Ну и, конечно, приятно, что тебя выставили. И как бы в любом случае это приятно.
Від Черкащини на розгляд журі було подано 10 робіт, з-поміж яких нагороди здобули троє учасниць. Дівчата презентували свої витвори у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво», «Кераміка» та «Солоне тісто». Для переможниць працювати із цими матеріалами – саме задоволення. Ці техніки є одними із найдавніших, такими, що використовували наші предки.
Кераміка – це дуже такий давній матеріал, з якого ще працювали мої предки, і мені було дуже цікаво використати саме його.
Я виставляла роботу під назвою «Дерево життя», вона виготовлена за технікою тістопластики. Я вважаю, що її особливість в тому, що вона, можливо, навіть не схожа на інші. Тобто вона сама по собі розповідає про долю, можливо, якоїсь родини в Україні того часу і нині. Тісто – це одне із найдавніших матеріалів, які відомі людям. Тому якось відчуваєш себе якоюсь частиною історії. Мені дуже подобається виготовляти вироби з тіста.
Нелегко далася перемога в конкурсі черкаським номінанткам, що свідчить про його високий рівень.
Це один із дуже серйозних конкурсів, дуже такий. Ну, ми дуже раді, що перемогли в цьому конкурсі, тому що відбірковий тур був дуже важкий. В конкурсі приймало участь дуже багато дітей і подавалися роботи як в декоративно-прикладної, так і в живопису, але пройшла тільки от ось одна робота в декоративно-прикладному кераміка.
Безумовно, творчість великого кобзаря надихала дітей, спонукала до творчості власної. Кожен відчув себе носієм української духовності, культури. Це і є чи не найкращою пам'яттю про Тараса Шевченка. Його нащадки розвивали у своїх творах тему козаччини, українську обрядовість, не оминули й, власне, Шевченкових творів. Були тут роботи, виконані гуашшю, вишиванки, аплікації, валяння з льону, розпис по склу, витинанки, ліплення з тіста. Особливе місце посіла кераміка. Хоча працювати з нею, можливо, складніше, проте результат вражає.
Для мене працювати з керамікою – це одне задоволення. Я вважаю, що це таке поле діяльності безмежне для фантазії і взагалі для того, щоб вкласти свою душу.
Це закономірність, тому що українське традиційне народне мистецтво презентовано саме на такому місці, на такому священному місці, на Черкаській землі, Канівській. Ми представляємо кераміку. Ми з Києва, школа Тараса Григоровича Шевченка, дитяча художня школа. І факультет кераміка презентує керамічні твори декоративних звірів. Двоє учнів, Юрченко Ірина та Леоненко Валерія, 10 клас. Я їх викладач, презентую їхні роботи в стилі українського традиційної кераміки. Декоративна така пластика, свічник баран та просто скульптура лев.
За словами представників журі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої», цьогорічний конкурс від попередніх відрізняється більш потужними, досконалими роботами. Переможці матимуть змогу представляти роботи на всеукраїнській виставці дитячої творчості, що проходитиме по всіх областях. Відтак експозиція стане пересувною.
Цьогорічний конкурс відрізняється тим, що більш сильні роботи. І за сприяння міністра культури Леоніда Новохатька були виділені кошти, і Херсонська художня школа Наші роботи, всі 56, одягла в рами, паспорту. І у нас тепер буде всеукраїнська виставка дитячої творчості, яка буде йти по всіх областях, по 2-3 неділі, і закінчиться десь у квітні слідуючого року, а на слідуючий рік нові роботи. І у нас тепер буде постійно діюча пересувна виставка найкращих дитячих робіт народно-декоративної та художньої творчості.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дізнали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре й дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвити цвіте, зав'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Ну і що б здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись на те, щоб дуже зажурившись, я так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, я кажу, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать, та й встав, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю, чи те я дівчину. Матрос таки земляк наш островної на палубі журився сам собі чогось, а потім заспівав, звичайно, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк, співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою і де служив в москалі. Давно-давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало було сірого сироту, що він утомився, на тил похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. А я заплакав, жаль малому було сірого сироту.
Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі старому у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге було в йому, то розлилося. Ось як жити довелося. Чи так, лебедику, еге?